Аварія сталася на проспекті Соборності в Луцьку. У швидкої зім'ятий бік зі сторони водія. Дісталося і Теслі. Виявляється, то керманич екстренки так навскоси скоротив дорогу, виїжджав з двору.
Транспортний засіб «Тесла» рухався по головній смузі, зайняв крайню ліву смугу. Транспортні засоби зупинилися, щоб надати перевагу екстреній медичній допомогі. Вона під час руху рухалася без проблискових маячків. Відповідно, не надала перевагу транспортному засобі «Тесла» і відбулося зіткнення. На даний момент водія екстреної медичної допомоги госпіталізовано, надаємо допомогу, встановлюються всі факти.
А що з ним, з водієм?
Попередньо закрита черепно-мозгова травма. Більш постраждалих немає.
Патрульний каже, швидка поверталася з виклику, їхали без пацієнта. В легковику, бачимо, спрацювала подушка безпеки. Прикордонник Дмитро розповідає, саме їхав на роботу. За мить покаже момент зіткнення.
Рухався в своїй полосі руху лівій крайній. Е, стояло два автобуси. Е, за, ну, вони, виходить, ставали, один як починав рухатись, можу зараз відео показати. Е, виходить, я їх обминаю, ну, в'їжджаю по, по своїй полосі. От тут автобус, тут автобус. А вони, виходить, пропускали швидко. Якби були проблискові маячки, я б їх завчасно помітив, притормозив би і не сталося б Д Т П. Проблискових не було, і він як нізвідки виліз.
І звуку не було?
Звуку не було, нічого не було. У мене ж є відео. От виїжджає автобус, получається, зараз мертва зона, не бачив взагалі нічого. І тут просто з нізвідки, без, без проблискових з'являється.
Якщо без проблискових, звичайно, не можна.
Обидва водії, зауважує патрульний, були тверезі.
На даний момент дане повідомлення опрацьовує слідчо-оперативна група.
Правоохоронці чекають на результати медичного обстеження водія швидкої. До слова, напередодні у Луцьку теж відбулось зіткнення карети швидкої та легковика. Але там, кажуть медики, везли пацієнтку до лікарні та їхали з проблисковими маячками і звуковим сигналом. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.